Привіт, друзі! Продовжуємо з Субариком, як завжди. Ми вже його забрали з малярочки і зараз покажу, як він вже виглядає. Вид, звісно, в нього поки що не дуже, тому що він повністю розібраний, він без мотора, салон повністю також розібраний, ну безпеки ще немає, як ви пам'ятаєте. Ми чекаємо, поки це все зроблять, ну маю на увазі безпеку і чергу для того, щоб можна було засунути в нього мотор. Якщо ви дивились попередні частини, то ви знаєте, що тут фарбувалося. Точніше, це капот, бампер і кусочок крила. В колір попали чудово. Мені дуже подобається. Взагалі не видно ніякої різниці, і це дуже радує. Фару ми також ще чекаємо з eBay. Ну що, сказали десь тиждень, і потім будуть займатися вже мотором. Продемонструємо вам. Ага. Система. Опа! А, воно таке тут гостре. Як виглядають лонжерони. Навіть нічого не скажеш, що тут було. Ну і передня панель матова, все як потрібно. Також пофарбована в колір. Все, залишаємо до тих часів, поки вона не буде збиратися. І чому я вам не показую, як ставлять мотор? Тому що його вчора загнали, мені набирали, дзвонили, я не встиг приїхати. А сьогодні я заходжу, а вони вже його виганяють, тому що мотор вже стоїть на місці. <laughs> Да, ось так тут працюють. Швидко і, головне, якісно. І що ми можемо бачити? Те, що стоїть диск як тормоз стояночний. Так, давайте нашу перевірену схему. Опа! Та-да-да-дам! І після останнього відосіку ми тут бачили просто пустоту. А зараз ми бачимо і пофарбовані ланжики, і моторчик вже стоїть на місці. Ну, він ще не до кінця зібраний, звісно, тому що тут проблеми є по кардану. Ми зараз його відвеземо або на реставрацію, або якщо не вийде, то купимо новий. Зачиню, тому що дуже в руку тут давить. По кардану. Потрібно все ж таки його реставрувати, тому що там щось з ним неладне, десь на крестовині. Спочатку спробуємо його відреставрувати. Якщо не вийде, то будемо купувати вже новенький з розборочки. Коштують він 150-200 баксів. Але у нас була Акура рестайлінгова вже MDX, то у нас вийшло тоді зробити його щось біля $50. Набагато дешевше, тобто. Чому б не спробувати? Спробуємо. Все, ми нарешті забираємо Субаріка з автостанції. Вже в ньому мотор є, але він, як ви бачите, повністю розібраний. І нам потрібно зараз їхати на дом і збирати його повністю, тому що тут немає де його збирати. Ну, взагалі ми збираємо їх на вулиці, коли тепло, але зараз нема таких умов. Приходиться гнати ось так. Можу вам показати, яка тут гірлянда горить. Все абсолютно. І прикол в тому, що не працює чомусь гідропідсилювач. Можливо, із-за того, що все розібране. Толком ще ми не можемо знати. Скажу трішки пізніше. Ого, яке руль, я як будто на Жигулі якомусь.
Офігеть! Ну ладно, думаю, справлюсь. Що, ми на «Жигулях» не їздили чи що? Мені здається, на «Жигулях» і то було легше його крутити. Ну і ми на базі, і зараз будемо приступати до збірки всього салону, тому що він повністю розібраний, як ви бачили. І я ж вам ще не показував автомобіль після того, як зібрали мотор. Я зараз вам покажу. Ну, маю на увазі не тільки мотор, а взагалі все, що тут було розібране. Ну, наприклад, ось тут всі пластики, всі захисти були розібрані. Зараз все зібрано, все good. Значок замовили, ще його немає. І виглядає він зараз ось так. Ну, трішки ще, звісно, грязненький, але це не проблема взагалі. Якщо чесно, мені Forester не дуже подобається в порівнянні з, якщо порівнювати з Outback, звісно. Вона мені більш така якась утилітарна машина для... Не знаю навіть для кого. Не для міста, а от Outback більш для міста і для подорожей. А це я не знаю. Можливо, для якоїсь сільської місцевості, може і прикольно була б. Є люди, котрим він подобається. Ми їх також поважаємо і привозимо для них такі чудові автомобілі. Фара ж, до речі, дійшла нарешті, ось ця, тому що вона йшла з eBay з Америки. У нас їх немає. Ну, а якщо є, то дуже-дуже дорого. Фарка 1200 баксів. Ось, до речі, лежить торпеда з неї і подушка безпеки та що коліна. Також тут. Ну що ж, засовуємо. І також тут всі ремені відновлені і подушка в руль. Все є, все зроблене. Одразу вам покажу торпеду, тому що багато хто каже, а вдруг ви не відновлюєте, а вдруг ви там що ще робите. Дивіться, піропатрон новенький. Бачите, як він блистить? Це означає, що він новенький. Нові ось ці роз'єми всі. Це означає, що вони всі також замінені, тому що вони плавляться, коли взривається подушка. Ну і подушка всередині також є. Блін, наверно, ви не так не побачите. Але там видно, що вона запакована. Та й взагалі, хто не вірить, то це ваші справи. Ми все робимо нормально. Ми вирішили почати з ременів. Задні ремені вже стоять на своєму місці, передні також, тільки що закінчили їх ставити. Ну, там ще залишилось тільки пластик поставити і все. Будемо переходити до торпедки. Із-за того, що у нас штори повністю порізали з Америки, ми будемо ставити просто нові. Ці будемо знімати, ну і викидувати. Ну, беушні, звісно, беушні нові. Ну як нові, да, беушні, да, согласен. Неправильно сказано. Я в перших частинах казав, але і скажу в цій частині, що позаду вже також стоять піропатрони на ременях, так що можете одразу плюсувати їх до ремонту, якщо ви будете собі такий автомобіль розглядати.
Бабам, і що ми бачимо перед собою? Правильно, торпедка стоїть, але ми мучаємося з подушкою, не можемо всунути, тому що після того, як вона стріляє, там трішки деформуються железяки, ось ці там, де вона кріпиться. І зараз будемо щось придумувати. Ремені вже зібрані, все стоїть клас. Все, ладно, будемо далі збирати, тому що не можемо засунути подушку ось ту. Це єдине, що нам залишилося. А до стелі будемо переходити вже завтра, тому що чекаємо штори. Нам вислали їх, завтра будуть. Ну і ще, що ми сьогодні зробимо, це приклеїмо емблемку. Вона беушна, але дуже в гарному стані. Вони нові, до речі, дорого коштують, десь біля там двушки гривень. А беушку знайшли за 860, коротше, 900 гривень. Поэтому давайте. Раз, два, три. Все, готово. І прям машина преобразилася дуже сильно, да? Прям видно, що тепер це Subaru. І демонструю вам фінальний результат. Ану, фонарик нам. Опа.
5 км.
Чотенько, акуратненько. Чотенько, як стало. Ану, посвіти фонариком. Опа. Все.
Це надо зажать там і тут.
Ну, понятно. Ну, зато який этот.
Заводські зазори.
Зазори. Клас. Подушку міняємо і в завтрашній день переміщаємося. Ну і нарешті ми отримали вже подушки. Я не знімав їх, тому що займався іншими машинами. Ви могли бачити ці відосики. І подушки вже стоять. Що ліва, що права, все на місці. І зараз нам потрібно буде всунути потолочок всередину. А ще у нас такий курйозний випадок стався. Це у нас ось така проблема. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, із-за чого це сталося. Ну, а ми зараз вставляємо стелю і будемо їхати міняти скло. Ну, також на оригінальне, тому що автомобіль новенький. Потрібно, щоб стояло оригінальне. Є одна новость добра, а друга погана. Почнемо з доброї. Потолок на місці вже стоїть. Все нормально стало. А тепер поганенько, я думаю, ви можете тут побачити, якщо ви будете дуже-дуже прискіпливо дивитися. Це те, що немає ось цієї закривашки на панораму. Ми її забули засунути. Тепер треба повністю зняти потолок і поставити її, і потім знову зібрати потолок. Стелю. Блін, ну в мене паразит слово це потолок, так що вибачайте, стелю. І саме головне, що вона так добре стала, ми все повністю поставили, всі козирки, всі ручки. І тут ми бачимо, що... Ну, ми почали збирати ось цю штуку.
Котра уплотнитель, типу такий. І бачимо, що тут немає оцієї закривашки. Ну, трішки обідно, якщо чесно. Ну, але ми зараз поїдемо ставити скло, а вже потім з новими силами будемо з цією проблемою розбиратися. Набрали, сказали, що вже є скло і можна їхати міняти. І ми що робимо? Правильно, виїжджаємо, правда, на лівий берег їхати. Не дуже добре. А ще є добра інформація по цьому автомобілю. Зараз розкажу. І знаєте що? Я на нього так дивлюся збоку, наче й непоганий автомобіль, знаєте? Тому що мені Subaru взагалі не нравляться. Маю на увазі Forester, не Outback. Ось так, якщо звідси стати, то прикольненький. Старі Forester мені взагалі не подобаються, а цей вже більш-менш. А от приїде 23-го року, а от 23-го року нам приїде, поглянемо, що тут. І яка тут хороша новина, це... Вчора і сьогодні цілий день на ньому їздив, і руль на цьому автомобілі крутився прям як на «Жигулях», знаєте, без гідроусилителя чи електропідсилювача. Але зараз ми заводимо. Ну, звісно, ще немає омивача, це таке. Все, залишилась помилка тільки по подушці. А по подушці це там потрібно щось нашаманити з блоком СРС, тому що якось погано перешили його. Все. Ну і омивач залить. О, це прикольно, дивись, як воно виглядає. Тому що позаду стоїть такий самий Forester, але на звичайній комплектації. В нього нема кожи, і в нього тут піксельний такий екран, і взагалі не інформативний. А тут прям навіть якась інформація є. Ну, прикольненько, прикольненько. І саме головне, що тут є підігрів руля. Кайф. Все, відправляємося замінювати ось цю проблему. І поки їду, хочу ж вам розказати про систему iGlass у цих нових субаріках. Я зараз нічого не нажимаю, вона просто попросила мене там взяти руль і все. У неї вже оце активне утримування в полосі. Воно, як я казав на Nissan Rogue, тебе намагається тримати в центрі полоси. І це вже прикольно, тому що на дорестах такого нема. Ну, ось воно сказало дотронься, все, дотронувся. Ось тут воно горить. Но працює набагато краще, ніж в outback. Ну, на тих outback, котрі до 19-го року. В 20-му році вже така сама функція в них стоїть. Ну і це прикольно. Як кайфово виїжджати на дорогу з чистим склом і новим, головне новим, тому що немає посіченості, ну і тому подібного. І прям бачиш, наче взагалі немає цього скла. Так, і що ми тут маємо? Тут у нас Субарік, він вже повністю відполірований, поки я займався іншими машинами, тут брат все марафет наводив. І для того, щоб його так зберегти, хочемо зараз знову покрити чим? Правильно. Будемо покривати керамікою. Ну, чи жидке скло, я не знаю, що це таке, але скоріше всього кераміка. Тому що зараз він вигляд має, ну, дуже прикольний, тому що повністю як відполірований, як машина просто з салону. І зараз будемо займатися покриттям. Він вже відхімчищений, тому що брательнику не було що робити. Поки вдома сидів, то відхімчистив. Ну, коврик, звісно, грязненький, а автомобіль всередині чистенький.
Бачиш. Кайф. Все, зараз покриваємо його і потім, сподіваюсь, покажу вам результат, тому що трішки камера сідає. Але зараз він вже вигляд має просто пушечки. Може вже прямо зараз їхати на фоткання і на продаж, але не можна, тому що поки ще не дороблений. Там блок СРС перешить, там ще щось кое-що зробити, я не пам'ятаю вже. Ну так, по мелочі. А, і стелю потрібно зробити, тому що ми ж забули всунути ось цю штуку від люка чи панорами. Тут здоровенний люк, і з цього я не знаю, що це таке. Ну що можу сказати, ми закінчили свою роботу. Для мене пройшло це дуже швидко, тому що мене тут не було, коли полірували, тому що брат полірував. А взагалі покрити керамікою займає це, ну, хвилин 40, якщо вдвох працювати. Один натирає, інший трішки там почекав і за ним витирає одразу. І все. І зараз вже автомобіль покритий керамікою. Потрібно, як завжди, хоча б 12 годин для того, щоб воно взялося, щоб воно набуло своїх властивостей, і він потрібен, щоб стояв в сухому місці. Буде стояти в гаражику. І завтра він вже буде, ну, можна виганяти його на вулицю. І зараз будемо займатися чим? Правильно, витягувати стелю знову. Зараз я покажу вам, як все тут відбувається, як ми розібрали салон. Ну, ми не хочемо його повністю розбирати, так, для того, щоб чисто засунути ось цю штуку для люка і все. Як зараз виглядає салончик? Ось так. Чисто задні стойки всі порозбирали для того, щоб можна було опустити задню частину. Опа. Якщо чесно, коли ти знімаєш цю стелю вже, я не знаю в який раз, то ти це робиш за хвилини 15 хвилин десь. Проблема в мене була тільки з ось цією штукою, котра йде ось тут по кругу цього люка. Трішки вона стає важко, якщо не під правильним кутом її поставити. А так, нічого складного немає. Ну що, друзі, настав час вам показати Субаріка, тому що він вже повністю готовий і вже виставлена навіть об'ява. В інстаграмі ще немає, але в Авторія є. Силочка буде в описі, і інстаграм також буде в описі. Будь ласка, підпишіться. Тому що саме там може відмічати когось, хто може вам допомогти в майбутньому в ремонті автомобілей. І зараз я хочу вам показати. У нас трішки вітерець, так що, якщо що, вибачайте. Він покрит повністю керамікою, як я вже казав. Якщо я не казав, то... А, ви, можливо, бачили. Відхімчищений. Ну, тут трішки пісочок є, тому що їздили. І готовий до продажу. Виглядає ось так. Все. О, тут хоча б вітра немає. Так що, якщо тебе цікавить такий автомобіль, то, будь ласка, welcome, запрошуємо до перегляду.